За програмою реформування Криворізьку танкову дивізію було перетворено на 17-ту танкову бригаду. Сьогодні це повноцінний боєздатний підрозділ, якому, на щастя, доводиться виконувати тренувальні задачі і здобувати перемоги у навчаннях. Криворізьким танкістам є чим пишатися, тож до визначення професійного свята підійшли у піднесеному настрої.
В цілому особовий склад бригади в цьому році приймав велику кількість участі в змаганнях і навчаннях. В цьому році ми підготували два танкових взвода, які представляли 6-й армійський корпус на змаганнях на кращий танковий взвод в Збройних силах України. За результатами змагань, по балам, по визначенню спроможності, наші військовослужбовці спромоглися обійти ті бригади, які постійно займаються бойовою готовністю, і зайняти відповідно перше і третє місце.
Урочистості, присвячені Дню Збройних сил України, розпочали з покладання квітів до пам'ятника танкістам. Символом перемоги став танк, який височить при в'їзді на мікрорайон Макулан. Вклонитися загиблим військовим прийшли представники громади міста, міської влади та працівники інших військових підрозділів.
Я благодарен всем тем, кто гордо носит звание военного, повышает свой профессиональный уровень, работает над собой, работает над своими моральными качествами и чувствует ответственность за весь украинский народ. Наша дружба с танковой бригадой завязалась еще в далеком 1944 году, когда 68 лет назад, в феврале месяце, 20-я стрелковая дивизия освободила город Кривой Рог от фашистских захватчиков. После она была выведена из Румынии в 1958 году и была передислоцирована в город Кривой Рог. Хочется сказать отдельную благодарность нашим военным за то, что во всех городских и районных мероприятиях они участвуют. Поэтому в этот день хочется и пожелать им крепкого здоровья, благополучия их и их семьям. И хочу сказать, что наши действительно военные, наши криворожцы-танкисты, ну, являются тем примером, которыми может гордиться вся страна.
Святкування продовжилося у гарнізонному будинку офіцерів. Особовий склад бригади привітав командир бригади Олександр Тарнавський, підкресливши, що військові відмінно виконують свій службовий обов'язок в умовах поступового переходу на службу за контрактом. Також він висловив вдячність ветеранам Збройних сил за наставницьку діяльність у військово-патріотичному вихованні молодих військовослужбовців. У свою чергу танкісти-ветерани щиро привітали своїх послідовників.
Мы гордимся тем, что воины 17-й гвардейской Отдельной танковой бригады на сегодня являются лучшими в вооруженных силах Украины. Они являются победителями среди танковых частей и подразделений Збройных сил Украины. Это первое место занял взвод танковый и наших два экипажа. Поэтому, конечно, гордость сегодня за наших танкистов совмещена с праздником. Мы поздравляем всех солдат, сержантов, офицеров и прапорщиков, членов семей с этим большим праздником. Желаем им успехов в боевой подготовке, крепкого здоровья, семьям личного, семейного счастья и благополучия.
Служіння батьківщині – справа почесна і благословенна, зазначив у вітальному слові владика Єфрем, архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії.
Подвиг воєнних людей – це завжди жертва, яка приноситься для нас, мирного населення. Люди, які віддають себе повністю і до кінця, зачасту забирають вільний час своєї сім'ї, своє здоров'я і покладають все на вівтар служіння нашому місту, нашій рідній Україні. Ми молимось, щоб завжди над нами було мирне небо, а професіоналізм, навики наших друзів, щоб він завжди став їм в пригоді тільки в мирних навчаннях, у совершенствуванні своїх справ і надання таких же знань майбутнім поколінням. Святом!
У святковий день військові отримали чимало винагород. Так, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступені було вручено Олександру Супруну, заступнику командира частини. Багато військовослужбовців за відмінне несення служби і допомогу у охороні правопорядку Кривого Рогу відзначені грамотами міськ та райвиконкомів. Загалом же свято вийшло родинним. У залі були і дружини військових, і їх діти. Гарний настрій же забезпечили яскраві номери художньої самодіяльності, а музика гарнізонного оркестру внесла особливу нотку урочистості і піднесення, створивши бойовий дух, притаманний усім криворізьким військовим.